Колеги, ну, Рада голосує за все, що треба і не треба. І якщо подивитися на порядок денний засідань Верховної Ради, у нас є все, що завгодно, окрім того, що дійсно турбує людей. І дійсно турбує тих, хто захищає нашу державу сьогодні на фронті. Це демобілізація. Скажіть, будь ласка, в цьому залі всі пам'ятають, що коли приймався недолугий закон про мобілізацію і ви дали 227 голосів за те, щоб у людей забрати демобілізацію, ви всі пообіцяли разом з вашим урядом, Президент це розповідав, що через 8 місяців буде закон про демобілізацію. Де він? У мене питання до Кабміну, до Президента як до Верховного Головнокомандувача, до профільного комітету. Де демобілізація, яку ви пообіцяли людям? Коли я і мої колеги з "Розумної політики" розповідали, що ваш закон – це сміття, ви тут хіхікали. Можете зараз піти і запитати у військових, які боронять державу, аж до чого призвело те, що немає демобілізації. Що сьогодні відбувається з поповненням, яке не хоче дуже часто потрапляти до лав Збройних Сил України? Ми це бачимо, на жаль, і через російську пропаганду. А це чому? Тому що ви не даєте граничних термінів, коли люди зможуть повернутися додому. Ви не дали їм ротації. До речі, наші правки "Розумної політики" щодо ротації також були в Законі про мобілізацію. На щастя, нам вдалося побороти абсолютну безглуздість або злочин, який ви запхали в Закон про мобілізацію про 18 років. І це є підтвердження Генерального штабу і Міністерства оборони. Подивіться засідання комітету. Я пам'ятаю, що потім Президент розповідав, що це все брехня, так не відповідає дійсності. Але хотілося почути тоді позицію Президента, а що зараз відбувається з мобілізацією 18-річних, які раніше були обмежено придатними. А скажіть мені, будь ласка, що відбувається з відпустками, що відбувається з наповненням, де ті 14 бригад, які стояли в тилу, за словами Президента, повністю готові до захисту Батьківщини і обороноздатності нашої держави? Їм просто не вистачало техніки. Ті, хто їздять на фронт і спілкуються з військовими, знають, техніки дійсно мало, але катастрофічно не вистачає сьогодні людей. І якщо ви далі будете їм брехати і розповідати про те, що демобілізація буде через 8, через 10, через 28, через 100 років, тоді вони взагалі зневіряться і в вас, і в те, що вони сьогодні роблять. Це величезна проблема, коли влада бреше захисникам прямо в очі.